І чіпляємо ліхтар. Давайте до то. А давайте тут. О. Таку по боках і тут. Ні, забагато ліхтарів так буде. Так буде краще. А звідси ми приберемо. Що таке буде? Ні, так піде трикутником. Я тут теж так само зроблю. О, все. Тут я думаю поставити такі плити. Да. У виді даху. Ось так. Ось так воно буде. <clears throat> Ні. Все-таки я ці приберу. Такий охайний буде домик. Дім буде охайний. Так, давайте зайдемо всередину. Поставити то ліхтар. Ну, коротше, по вуглах. Маловато трішки місця, ну нічого. Так, беремо ліжко. Візьму цей бірюзове. Скриню візьмемо. І верстак. Все. Ставимо тут то два ліжка. Між ними скриня і. Ні. Верстак і скриня. Все. Тільки тут зайшов і все буде. Ні, давайте все-таки на дві одна. Все. Скриня відкривається, верстак відкриється. Бачите? Тут ні.
О, ось так буде краще. Давайте ляжемо. О, нам тут ліхтар заважає. Ми його запиляємо. Він нам не потрібен. Так, отут ліхтар. Так. А ну я хочу подивитись, чи відкриється тут скриня. Да. Якщо ліхтар є, то відкриється. Так, все, пішли. На двір. Давайте візьмемо. Ні. Кісткове борошно давайте візьмемо. Ні. І тако давайте посадимо. Щоб красиво виглядало. Давайте я покажу свої будівлі. АВР скорочено Аврора. Кафе. АТБ. Тут заправка. Фонтан Макдональдс. Біля нього ми такий дім построїли.
Думаю, напрочуд красивий. Давайте ви трішки здамо речей. Я знаю, де можна здати речі. Давайте я швидко долетю. Я в сундуки збираю, скидаю речі туди. В сундуки. Вибачте, скрині. Так, того тут переповнено. О, тут влізе. Давайте ми це все звідси заберемо. Це з минулої постройки. Що ж? Все. Тортик такий. Ось таке коротке відео про мій світ Minecraft. До того буде наступна постройка, я построю і покажу. Тільки це буде не скоро. Тому всім до побачення. Вечірній стрім чекайте. До побачення. Гарного вам дня.